Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, птахи співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу. Це називається природа. Малята, ми з вами зараз вирушимо в мандрівку по різних порах року і згадаємо, що ми про них знаємо. Яка пора року заглядає у вікно? Так, зима. Ось наша перша зупинка. Сніг покриває ліси та поля, білого ковдрою вкрита земля. Дуже радіє зимі дітвора. Давайте назвемо зимові слова. Сніговик, сніжинка, снігопад, сніг. Молодці. Друга зупинка наша. Задзвеніли струмки, прилетіли птахи, в дім свій вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Навесні. А яка весна? Що ви про неї знаєте? Природа оживає, тане сніг, перші квіти та листочки з'являються, повертаються птахи з теплих країв. Весна пройде, за нею наступна зупинка. Сонце пече, липа цвіте, жито колоситься, золотиться пшениця. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, молодці, літо. Що ви можете розповісти про літо? Влітку тепло, стигнуть ягоди, можна купатися в річці. Минуло літо, а за ним спідничка яскраво барвиста і жовто-гарячі стрічки, і темно-червоне намисто, і жовті, як віск, чобітки. Ця пані по саду гуляє, у золото сад одягає. Що ви знаєте про осінь? Восени ми збираємо врожай, птахи відлітають, листя міняє колір та опадає, часто йдуть дощі. Молодці! То скільки у нас пір року є? Чотири, вірно. Зима, весна, літо, осінь. Давайте з вами пограємо в гру «Що зайве?». Розгляньте малюнок і скажіть, що на ньому зайве. Сніжинка, сніговик, новорічна ялинка та лелека. Що зайве, дітки? Так, лелека. Молодці. На цьому малюнку підсніжник, квітуче дерево, вербові котики або осіннє листячко. Що зайве? Подумайте добре.
Так, молодці, осінній листочок. Полуничка, ластівка, ромашка та без листя дерево. Що зайве на цьому малюнку? Як ви гадаєте? Молодці, дерево без листя. А на цьому малюнку дощова хмаринка, осіннє дерево, кошик з овочами та фруктами або бурулька. Що зайве? Будьте уважні, дітки. Так, бурулька. Ви молодці, ви добре грали і все правильно зробили. Сьогодні ми з вами згадали чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. До нових зустрічей, малята!